І всім привіт! Ви на каналі Патіко, і сьогодні ми пограємо перший раз в Roblox. Ну як перший раз в Roblox? Перший раз на моєму каналі я граю в Roblox. А так то я в Roblox граю вже дуже-дуже давно. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви- Сьогодні ми будемо грати в Пігі. Це популярна гра. І в мене є багато скінів, я колекціоную. В мене є. В мене є скін. Отакий в мене є скін. Що він? У мене є скін е, прототипа. Сьогодні ми можемо його затестити. Так, перша карта. Перша глава, точніше. Погнали. Ай! Я не знав, що вона на мене напала. Так. Ладно, давайте подивимося за Пігі. Це бос, як я розумію. Да, коротше. Коротше, це так довго чекати нам. Що нам так довго чекати буде треба? Коротше. Коротше, я перезайшов на сервер. Погнали, тут інтермісія. Так, давайте погнали в плент. Я хочу там, де містер Пі буде за нами ганяти. Хоча ні, давайте в карнавал. Хм. Це дуже легка карта, і там ми пройдемо на ура. Е, Карнавал все одно. Я хотів якось. Я хочу дуже бути плеєром, не дуже хочу бути плеєром. Дуже хочу показати скін. Цей скін прототипа дуже хочу показати, коротше. Да, давайте мене вибирайте плеєром. Плеєр був вибраний гравець. І хто? Я, та я на силу, я! Я ні... Я один раз тільки грав за цей скін прототипа. М, Я його дуже важко пройшов. Е, Там стільки моментів треба було, я не знаю, як я пройшов. Да, я Пігі. Сюда я Пігі просто. В гравців є час, щоб сховатися. Ха-ха-ха-ха. Бо я прототип. Прототип Пігі, прототип Пігі, прототип, тип, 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 тип.
Я вас всіх вб'ю. Знищу. Ха-ха-ха-ха. О, а, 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 погнали. Так, я на карті карнавал. Можна поставити пастку перед виходом, щоб вони ніяк не втекли. Де ви? Ось якийсь там біжить. Хтось там і біжить. М, Чувак, конечно, з червоним ключем. Ха-ха-ха-ха. Я зараз всім вам покажу. Ха-ха-ха-ха. Погнали, погнали. Погнали, я тебе дожену. Та, ти як не вийде. Боже, як мені когось спіймати? Я не знаю, як когось спіймати. Але ну попробуємо якось. Тут хтось є, алло. Ні, нема нічого, я двері закрию. Так, погнали, коротше, хай шукати. На карті карнавал. Іди сюди, лисий. Іди, лисий, сюди. Ні, вони втечуть. Вони втечуть, їм код і молоток не хватає. Вони так можуть втекти. Це реально небезпечно. Я ще ні одного не вбив, а вони вже майже, майже втекли. Як це так вообще? Алло, я за прототипа. Гарно граю, алло, що таке? Якісь мені професіонали попалися. Ні. Коротше, вони втекли. Я не знаю, як я нікого не вбив, як мені когось вбити. Я хочу когось вбити за прототипа. Цього скіна, якого я вчора получив. Іди, іди сюди, ти синій, м, фіолетовий бейкон. Так, їм не хватає код і... Ні, ні, вони вже є код. Ні, в них нема кода. Ні, да як? Все, я буду кемперити. В такому случаї я не буду слухати людей. Я буду робити те, що я хочу. Все, ви ніяк не попадете, ха-ха. Я через карту дивлюся.
Так. Ідіть сюди, ідіть. Не бійтеся, ідіть, ідіть, ідіть. Так, треба уважно дивитися, а хтось хтось може хитро так пропригати тако хитро і з кодом своїм. Мені треба вбити хоч одного. Бейкон, іди сюди, ну не бійся, я тобі нічого поганого не зроблю. М, Бейкон. Так, ладно. Короче, давайте. Давай, ну чувак. Іди до мене. Мені треба срочно. Ні, вони ще не втекли, вони не втекли. Я буду кемперити, і вони точно не втечуть. Мені не важливо, на- як думають люди. Мені важливо, щоб я виграв. Давай, йди ти, чувак. <clears throat> О, ні, в них, по-моєму, кот є. Так, вони не втечуть. Ти, що ти йдеш? У нього, походу, є кот. Його треба бути обережніше. У кого є кот. Вони будуть мене називати кемпером. Ну, нічого страшного. Я повинен виграти. Так, люди, ідіть сюди. Так, ніхто до мене поки не йде. Оцей в окулярах чувак намагається якось до виходу приблизитися, але не вийде, в них не вийде. Не. Я кемпер, я робот-кемпер. Я вам дам роздивитися, який цей скін красивий, реально. Такого хай буде. Ну, такі ручки так трусяться, дивись. Типа, йди до мене, йди до мене. Прототип Пігі такий на колесиках їде. У нього насправді такий гучний звук. Коли він їде, такий, що це капець. Іди до мене, ти. Мені треба хоч одне вбивство зробити. Або я потрачу свою катку в нікуди. Ні, краще. То вони зараз почнуть. Моя пастка закінчується. О, ні. Може, я зараз можу поставити якусь? Ні, не можу.
<laughs> Вони не втечуть від кемпера. Ну я насправді не кемпер, але я не хочу, щоб люди втікали. Я не люблю кемпери, то на мені прийдеться. Бо я не люблю, коли люди тікають. Вони хоч в чаті пишуть, а понад російське. Йди! Ну як? Ні, він, по-моєму, хоче приблизитися. <laughs> Навіть якщо вони не втечуть, і я нікого не вб'ю, це вже буде краще, ніж вони втечуть. Того що мені буде образливо, якщо вони втечуть. Їм код не хватає всього. Код ставити. Так. Якісь там чуваки, йди. Що? Як ти зі мною поводишся? Ні. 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 А, Боже. Це якісь професіональні люди. Ну нічого, я їм всі відомщу. Я не получив ні, ні п'ять жетонів, ні одного жетона я не получив. Ех, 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 ех. Я був прототипом. У мене був єдиний шанс. Ех, ех, ех. Ладно, зараз зробимо ще одну каточку. Я предлагаю в Outpost. Це моя, наверное, сама любима карта. Якщо ви будете за карнавал, я теж не проти, но Outpost краще. Да, моя карта любима це не карнавал, а Outpost. Мене вона так бісить, коли всі люди вибирають. Коли всі люди просто так сильно вибирали. Ну ладно, я знаю, як це зробити. Опа, два. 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 Буде плеєр, тільки не я. Да, я не я. Якийсь М Д Д G тридцять чотири. На карті Outpost. Це там, де за нами солдатики з ножиками ганяються. Ну як ганяються, вони просто ходять. Якщо ми на них попадемо, то ми помремо. Так, погнали. Пішли. Мені так, я знаю, я професіонал вообще в Пігі. Да, по... Угу. Нам патрони поки не треба. Пістолету у нас немає. Мені цікаво, хто це буде такий Пігі секретний?
Ну так, тут є якийсь ключ, ні, немає нічого. А, кстати, тут можна. Хоп, хоп. Не, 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 я, я. Не. Як ти мене вбив? Як ти мене вбив? Питаю. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. І якщо ви хочете більше роликів про Roblox, то всім пока! Пока!